Мої вітання. В цьому відео поговоримо про заміну правої подушки двигуна гідравлічної на Volvo п'ятдесят і що для цього нам знадобиться. Першим ділом це головка на вісімнадцять сюди. Другим ділом головка на п'ятнадцять на низ, видовжувач для того, щоб зручно було відкручувати, і вороток або тріщотка. Також ще знадобиться Е Т, не Е Т, а Е десять зірочка для того, щоб закрутити шпильки, якщо вони у нас відкрутяться. Почнемо з того, що для того, щоб відкрутити цю подушку, вам потрібно підважити двигун. Підважуємо двигун знизу домкратом. Під двигун підставляємо, наприклад, широку дошку, щоб була площина більша під піддон, і домкратом підважуємо. В моєму випадку я користувався інакше, я зачіпляв тут трос і краном підносив, ну, як то кажуть в народі, козловим краном. Якщо у вас буде лебедка, ну не знаю, чи лебедкою вам, певно, що впреться в капот лебедка. Е, нюанси, коли ви підважите двигун зверху. Е, треба зняти кришку буде і повідщолкувати трубки, щоб вони не мішали. Відщолкнути тут, відщолкнути там. Нічого не з'єднати, просто повитягувати з роз'ємів, не розвоздушувати систему, а так, щоб вони були вільно ходили собі. Коли ви знизу будете підважувати двигун, тому відщолкувати тут трубок не потрібно. Просто знімаю декоративну накладку, бачок я й не знімав, подушка якось викрутилась і нова залізла також, не знімаючи бачка, тільки декоративну. По нюансах, що може бути, це те, що придеться прикласти зусилля, щоб крутити ці болти, бо вони з заводу затягнуті добре і вони ржав, і ржаві всередині в лонжероні, тому придеться трохи покрутити ними. Можливо, у вас не так, ну, це з свого досвіду. Друге, це те, що може відкрутитися у вас шпилька. Якщо відкрутилась шпилька, це беремо єшку, зажимаємо, ключем відкручуємо гайку, щоб була шпилька без гайки, змащуємо, закручуємо шпильку єшкою, легенько дотягуємо, легенько, не сильно. От закрутили легенько, бо як вірвати різьбу, то ще придеться міняти кронштейн. І все, вставляємо нову, закручуємо, дотягуємо теж, з розумом дотягуємо, але бажано змащувати все. Всі різьби змащувати, так само і там, на кронштейні, тут також змастити різьбу. Змащуємо для того, щоб болти не тягнулись на сухо, а на змазку, щоб не було корозії, а також був нормальний момент затяжки. Що можу сказати по подушці, то моя подушка зверху трісла. Я так рік від'їздив на ній. Я так і купив машину з тріснутою подушкою. Тут, якщо видно, там дира всередині, і вся рідина витекла з неї. Тому вона сіла на, на кронштейн. Можна побачити, як вона витерла собою. І були дуже вібрації. Я з цим мирився, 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 але ну, достало мене. З форумів, також в коментарях, групах і тому подібного начитався, що краще брати або Hutchinson, який йде в оригіналі, або Febi.
Е, взяв Фебі, чесно, не пошкодував, вібрація пропала. Подушка, там зараз не знаю, чи буде видно, але вона висить, вона не лежить. Вона не лежить, вона висить собі, і рідина ось тут є. Так що там нічого страшного немає. Якщо є інструмент, є чим піддомкратити двигун. Це робота якби хвилин двадцять.